Як серед інших опізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розхледять у розмові? Пристойна поведінка і діла, а може, особливі атрибути показують наступників Христа якими божі діти мають бути слова, манери, благородний вид, усе це християнам треба мати, та є один важливий показник, як можна справжніх учнів упізнати? Сказав Ісус апостолам в той час. Як по вечері разом розмовляли, по тому упізнають всюди вас, якщо любов оселиться між вами. Ви чуєте любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, щоб просто Христа іменем назватись. Найбільша понад всіх завжди любов. Любити один одного повинність. Хто любить, той вже виконав закон, його впізнати легко серед інших, бо де любов, там заздрості нема, немає поділу на кифиних, павлових. Там славиться Ісусове ім'я, там спільності шукають у розмові, де ж суперечки і гордість у словах, і беззаконня повна уже чаша, то там любов заумерла у серцях. Від Християн лишилась тільки назва, бо ж християнство не пустий обряд. Негарне ймення різні атрибути це присвятити для людей життя. Християнином треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інший виділяється в розмові. Але найбільша серед всіх ознак Христові впізнаються по любові.